Усіх вас вітаю! Ви на каналі про в'язання Joanna Knit, і сьогодні ми поговоримо про в'язальні синдроми. Маленький дисклеймер – це не медичні діагнози, до медицини в'язальні синдроми не мають жодного відношення. В даному випадку слово синдром означає лише явище, тобто ситуації або явища, з якими стикається в'язальниця під час створення своїх процесів, взагалі під час своєї цікавої і захопливої творчості. Перший в'язальний синдром, він знайомий всім в'язальницям, ну практично всім, це синдром накопичення запасів пряжі. Тут проти нас діє все. Якісь знижки на пряжу, перегляд якихось цікавих влогів, відео, де нам показують, демонструють якусь пряжу, і ми думаємо, так, це теж мені треба, я хочу собі такі ниточки. Або просто ми заходимо в магазин, бачимо цікаву, велику, просто неймовірний асортимент пряжі та палітри кольорів, тому що виробники дуже стараються, аби ми все ж таки купували, вони заохочують нас на це. Один з симптомів – це коли придумала новий проєкт, але жоден моток з величезних запасів пряжі не годиться. І йдеш купувати нову пряжу. Потім запаси накопичуються, вимагають нашого часу на обслуговування, аби жодна міль її не пошкодила, розкласти по боксах або органайзерах, шухлядах, розкласти так, щоб було по процесам, відсортувати, або взагалі виділити окрему кімнату для пряжі. І таким чином в нас купується багато пряжі, складається. В мене було відео, скільки запасів пряжі є в мене, ви можете подивитися. І взагалі накопичення пряжі – це окрема тема. Я хочу сказати, що найголовніше – це те, як ви особисто відноситесь до своєї пряжі, до своїх запасів. Тому що може бути таке, що куплена на потім пряжа абсолютно вас не турбує. Ви можете жити абсолютно спокійно з 300 кілограмами пряжі і думати, що колись, коли я буду дуже такою поважною жіночкою похилого віку, я вив'яжу всі ці запаси. І вам від цього чудово, вони надихають вас, а ви надихаєтесь ними. Це, мені здається, ідеальний момент. Другий в'язальний синдром – це синдром другої шкарпетки. Ну, хто в'яже шкарпетки, той, звісно, знає, що найголовніше – це все ж таки зв'язати не одну шкарпетку, а зв'язати всі обидві шкарпетки. Просто мозок нас обманює, що ми вже маємо готову роботу, але насправді готові шкарпетки – це пара шкарпеток. Який є вихід в цій ситуації? Це в'язати дві шкарпетки паралельно.
Тобто ми купуємо два набори шкарпеткових спиць, 5 спиць в наборі і в'яжемо шкарпетки паралельно. Або всім відомий Magic Loop, коли ми в'яжемо шкарпетки на спицях з тросиком. Ваша задача обрати той спосіб, який вам найбільше зручний. Третій синдром – це синдром розпускання в'язання. Синдром, коли ми побачили якусь помилку у виробі і думаємо, що там є помилка, я не можу припуститися помилки і тому я буду розпускати. Буває таке, що я знаю випадки, коли вив'язана практично ціла кофтина, і через якусь помилку абсолютно розпускається повністю весь светр. І це навіть не тоді, коли ми маємо проблему з неправильною посадкою речі, а якийсь візерунок чи петлі. Який є вихід в цій ситуації? Я особисто беру гачок і під час в'язання намагаюся перевірити, чи правильно все в мене з візерунком. Якщо ні, і я не зайшла надто далеко від місця помилки, я розпускаю петлі там, де над цією помилкою, і гачком або додаю додаткові петлі, або вив'язую одна в дві, якщо цього потребує візерунок. Синдром в'язальниці, яка більш-менш перфекціоністка, і таким чином вона хоче зробити свій виріб ідеальним. Четвертий синдром це називається гра в пряжу. Це тоді, коли ти думаєш, що в тебе є достатньо запасів пряжі, ти в'яжеш виріб, все в тебе чудово, але тоді, коли залишається зовсім небагато до закінчення, до завершення проєкту, ти розумієш, що в пряжі в тебе мало. І це просто стає якась гонка. Хто перше дійде до фіналу? Ти дійдеш до фіналу з готовою роботою, або все ж таки пряжа попередить тебе і закінчиться раніше, коли тобі треба. П'ятий в'язальний синдром – це Knitter's Block або в'язальна блокада. Це тоді, коли тобі б хотілося щось зв'язати, але ти, коли дуже вже перезавантажена багатою кількістю проєктів, який ти завершила або ще не завершила, і ніби ти хочеш почати в'язати, але ти не можеш визначитися з тим, що саме зв'язати тепер. В'язальна блокада, вона справді іноді буває, і в такому разі деякі дівчата або в'яжуть просто зразочки з пряжі, або починають в'язати шкарпетки. Шостий синдром – це синдром незавершеного об'єкту. Що це за синдром? Це тоді, коли в тебе на полиці лежить купа, або не купа, або один якийсь проєкт, він може лежати там роками. В мене такий проєкт теж є. Це тоді, коли ти відкладаєш в'язання цього проєкту десь на поличку, він на тебе лежить і з докором дивиться і каже тобі, коли ж ти мене вже дов'яжеш? Але Ти знаходиш завжди щось інше, щось новеньке і починаєш в'язати інші проєкти. Буває іноді, що ти навіть вже не пам'ятаєш, що ти взагалі починала, що ти взагалі хотіла з цього проєкту. Невідомо. Сьомий в'язальний синдром – це синдром лавини незавершених проєктів. Я такі історії теж чула від дівчат на Ютубі, коли просто їх ціла купа. Тут я почала в'язати реглан, тут я почала в'язати жилет, тут я в'яжу шкарпетки, а тут я подумала, що хочу зв'язати якусь сумочку, а тут ще щось. І цих проєктів в тебе дуже багато, вони накопичуються, але при цьому зізнатись собі, що ти не в змозі їх завершити зараз, або в тебе немає натхнення на це, не можеш. І розпускати то шкода, шкода розпускати, і тому ти не розпускаєш, і вони лежать надалі. Хочу щось нове почати, але совість згадала, що в мене на поличці лежить ще 7 в'язальних проєктів. Ще один в'язальний синдром – це тривога про щільність. Це тоді, коли в'язальниця переймається через те, що її щільність не співпаде зі щільністю в описі, який є в описі, і таким чином не вийде виробу, який вона хоче зв'язати по цьому опису. Дев'ятий синдром – це заздрість до чужих в'язаних проєктів. Тоді, коли тобі здається, що в'язані речі інших майстринь найбільш привабливі, найбільш гарні, найбільш майстерні, найбільш вишукані і взагалі класні, а ось в тебе є купа-купа недоліків. І взагалі вони якісь незграбні, неохайні, не той розмір, не та пряжа, ні ті спиці, не та щільність. Це теж в деякому сенсі проблема нашого внутрішнього перфекціоніста. Останній в'язальний синдром – це синдром перевантаження патернами. Тоді, коли в тебе вже є великий досвід у в'язанні різних візерунків. І все, що б ти не обрала, тобі не підходить. Більше того, навіть не допомагають бібліотека книг, які в тебе є з в'язання, журналів, які в тебе з в'язання, або навіть Pinterest і взагалі інші деякі Ravelry, Instagram і так далі. Тобто це тоді, коли ми вже дуже багато нагледілись на паттерни і не можемо обрати собі потрібний. В такому випадку зазвичай важко буває обрати щось конкретне, і іноді на це йде декілька днів. Ще раз зазначу, що це лише жартівливе відео, жартівлива інформація. Пишіть в коментарях, який в'язальний синдром ви спостерігали особисто в себе. Мені буде дуже цікаво це почути, і я сподіваюся, що у вас їх небагато, і ви знаєте шляхи, як їх подолати. Також, до речі, пишіть своїми лайфхаками, як подолати ці в'язальні синдроми. На цьому я завершую своє відео. Бажаю вам гарної в'язальної творчості. Бувайте!